Посилити обороноздатність України з півночі та захистити небо від ворожих дронів. Окремий зенітно-кулеметний батальйон «Раптор» оперативного командування «Північ» отримав потужні комплекти прожекторів та гелеві акумулятори. Устаткування солдатам передали благодійники. Нове обладнання допоможе бійцям П П О виявляти повітряні цілі в небі над Київщиною, Чернігівщиною, Сумщиною, Полтавщиною, Харківщиною, Черкащиною та столицею. Мобільні групи батальйону «Раптор» щомісяця фіксують понад пів тисячі ворожих дронів. Знищено близько ста п'ятдесяти безпілотників. Командування має намір збільшити кількість мобільних груп, а отже, додаткове обладнання неодмінно стане у пригоді.
Дана група, їх ефективність залежить саме від оснащення цієї мобільної групи. Перше – це транспортний засіб типу пікап, який має проходимість, який мобільний, який обладнується додатковим обладнанням. Коли ціль виявлена, допомагає цей прожектор, який показує навіднику саме ту ціль, яку треба цілитись. <clears throat> Без цих заходів практично неможливо, ну, можна сказати, як сліпі котята будуть наша мобільна вогнева група.
Зіб'ють максимальну кількість шахедів, це означає, що їх максимально менше долетить до Києва, до наших з вами домівок. А це тисячі збережених життів, тисячі збережених об'єктів цивільної і критичної інфраструктури. Потрібно не зупинятися і продовжувати їм допомагати. Те, що ми, в принципі, щодня і робимо. Попереду у нас стоять нові виклики.